Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на огляді в мене буде новий бренд китайський Tuna Fire, модель G T T нуль нуль сорок. Що би воно не означало, для мене це абсолютно новий бренд. Зараз подивимося, що він з себе представляє. Подивився асортимент. В принципі, асортимент щось середнє, немає якихось, знаєте, вичурних моделей безтолкових, немає чогось там супер-пупер преміального, але те, що вони наразі показали на ножовому ринку, являється, знаєте, такою золотою серединою. Це і невелика ціна, і відповідно матеріали непогані, і непогана якість, по крайній мірі, по виконанню з вигляду. Досвіду користування в мене немає, зразу ж таки скажу, якісь висновки по сталі робити не буду, по, знаєте, довгостроковому якомусь використанні також не буду гучних заяв робити. Але просто вискажу своє бачення і те, що я бачу з пакунку. Отакий звичайний чорний пакунок без жодного напису. Зараз ми його приберемо в бік. Ну і тут отакий ось целофановий пакетик. Нічого цікавого, в принципі. І ніж я взяв в такому виконанні такий койот і чорний клинок. Знаєте, така, таке компонування мені подобається, так само як олива і чорний клинок, щось в цьому є. І відповідно спочатку я вам зачитаю характеристики, потім подивимось на сам ніж поближче, так скажемо. Модель Tuna Fire G T нуль нуль сорок. Матеріал руків'я тут джі десять, на клинку у нас сталь Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, по роквелам твердість заявлена п'ятдесят вісім шістдесят, на лайнер-лоці працює ніж, фініш клинка вказаний ді ел сі, вказаний ді ел сі, що тут за покриття вам не скажу, китайці знову ж таки вказали ді ел сі. Вага сто двадцять три грама, товщина обуху в найтовщому місці три і один міліметр, загальна довжина клинка вісімдесят сім міліметрів і загальна довжина ножа в розкладеному вигляді двісті двадцять міліметрів. Це такі сухі цифри. Ціна, друзі, біля тисячі. Зараз ще є акційна ціна на сайті Ножеман Club на цей ніж. І я вам скажу, він мене зацікавив, по-перше, дизайном, кольорове компонування і сподобалася геометрія клина, яка дуже різуча. Плюс сталька Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен за такий бюджетний ніж, це в принципі непогано. Я ж кажу, досвіду користування в мене немає, але в принципі, в принципі, те, що я бачу зараз, перше, так, так скажемо, неозброєним оком, Мене влаштовує, в принципі, все. Дизайн класнючий, як на мене, нічого нового такого, е, знаєте, новітнього. В принципі, зараз дуже тяжко щось своє придумати. Це фліпер, також має шпеники, кліпса, яка перекидається, глибока кліпса, але темлячний отвір буде виглядати. Глибока кліпса, яка переставляється на, дві, на другу сторону. Тут же стоїть заглушка, що дуже, як на мене, чудово і навіть, ну, преміально, так скажемо, в лапках для такої ціни, тому що навіть деякі дорожчі моделі виробники буває лінуються або економлять час чи гроші, чи технологію для того, щоб поставити заглушку на другий бік. Осьовий у нас стилізований навколо якимись латунними ось такими кільцями, чи це може просто пофарбовано, але виглядає дуже-дуже доволі таки непогано. Бекспейсер із джі десять, сюди пройде навіть подвійний паракорд. Клин у нас по центру, лайнери у нас чорного кольору, відкриваються за фліпер з насічками або ж за шпеник. Зараз подивимось. Так, механіка чудова, тут підшипники стоять, не скажу які. Ну, скоріш всього, я так думаю, що металеві за, за ці гроші, тому що, можливо, навіть і кераміка. Знаєте, щоб зайти на ринок з двох ніг, так скажемо, можливо, поставили кераміку. Зібраний дві бонки, третя осьовий гвинт, все дуже добре оброблено. Відкриваємо тепер зашпеник, також проблеми немає. Лайнер доволі таки, я вам скажу, товстий, мабуть, десь біля один і один, один і два міліметра, доволі таки непоганий. Руків'я облегшені всередині, невеличкий оцей бекспейсер, що відразу переходить у темлячний отвір. Ну, я вам скажу, доволі таки непоганий. От по вигляду така тут голомень, типу фальшлезо. І дивіться, як чудово виконаний цей клин. Такий він такою дугою, прям для нарізання буде те, що треба. Насічки під великий палець, можливо, для чогось більш-менш силового, хоча я б не рекомендував би, тому що ніж більше і ді сі. Ось такий логотип Tuna Fire, двосторонній шпеник. Механіка класна, ну, реально за шпеник відкривається чудово. А, чуть не порізався. Щось з цього боку, щось з цього боку. Лівша також без проблем відкриє. Ну, реально класний ніж. Я скажу, що в цьому бюджеті до тисячі гривень, ну, це реально він просто відкриття. Десь якісь моменти, можливо, ось трішки десь потертий осьовий, це незначні моменти. По суті, по обробці, по підгонці я ніяких косяків абсолютно не бачу. Тобто все чудово виконано. У них доволі таки обширний вже свій модельний ряд, є на що подивитися. Я вам залишу посилання на цей ніж і на підбірку ножів взагалі Tuna Fire. Там, ну, реально асортимент добрий і ніж, ну, реально прикольно виконаний. Мені дуже сподобався ця кольорова гамма. По механіці все добре. Заточка, так, знаєте, на перший погляд також непогана.
Якщо тут чесний стоїть Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен, то це взагалі подарунок за такі кошти. Тобто претензії чи якихось питань до ножа взагалі не виникає, я вам скажу, тому що ну, за ці кошти, знову ж таки, якийсь гандзюк взяти на чотириста сорок сі, яка там е, нікує не меле, часом показує себе добре, часом тупиться в повітря, також, якщо чесно, не дуже хочеться. Так що прикольний ніж. Шпеник, до речі, знімається для більш комфортного заточування, щоб не довелося знімати клинок із ножа. Тут у нас Т вісім, судячи з цього, Торкс, тут Торкс Т шість. Кліпса глибока, я вже казав, перекидається на дві сторони руків'я. Ну, я вам скажу, непоганий такий і ді сішник, середньорозмірний, зірок з неба не хватає, але вага сто двадцять три грама, двісті двадцять міліметрів загальна довжина, зручний хват, він і на кухні буде чудовий, він буде чудовий в лісі, щось підстругати, на якісь технічні роботи виконувати він також буде взагалі без проблем, як на мене, ось мастило в осьовому заводське в нас залишилось, механіка на підшипниках непогана. Ну, як на мене, доволі таки непоганий середній клас, так що, друзі, кого ніж зацікавив, переходьте за посиланням, як завжди залишу в описі. А вам дякую за перегляд, сайту Ножеман Клаб дякую за наданий ніж. Побачимось з вами в наступних відео.